Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Пропоную до вашого огляду розпакування посилки сайту АліЕкспресс. Сьогодні лише одна посилочка, але доволі цікава. Тут має доволі, доволі прикольний бути ліхтарик на голову. Має досить бути специфічний ліхтар. Так. Ось такий так, номер. Так, продовжуємо. По суті, ліхтарів у мене має бути дуже багато, але вони щось так помалу йдуть, що капець. Певно, китайці їх ще не виробили. Так. Так. Все. У цьому вже більше нічого нема. Ось такий о ліхтар. Моделька FT51. Тут встроєний літіо-іонний акумулятор, як заявляє продавець, на 2000 мА. От. Так, дивимося, що до нас прийшло. Ну, принаймні цікавий ліхтарик. Я ще такого ліхтарика, в принципі, і не бачу. Так. Зарядне USB Type-C. Так. Так, шнурок на голову. Ось такий шнурок. Так. Беремо сам ліхтар. Ну, ліхтар не є легкий. Зовсім не є легкий. Дивіться, який. Так. Так, коробку в сторону. Ось такий ліхтар. Він має, я дивився, він має регулюватися догори, донизу, рівно. І зум регулюється отако. Так. Так, що тут ще є? Так, для зарядки Type-C. І ліхтар сам може бути як павербанк. Тобто трошки підзарядити якийсь гаджет або телефон. Так, попробуємо його ввімкнути. Так, то геть, щоб не мішав. Так. Ось. Ліхтар включився.
От. Ще є бокові оці воно. Теж світиться. А дивіться, як прикольно. Синє, червоне, синє, червоне, як поліція. Ну, досить цікаво. Придумано. Так. Показує заряд. Ну і керування жестами. І скручується цей. Так, треба виключити керування жестами. Так. Ось так. Так. Чекайте, треба вимкнути. А то я так махався. Ось. Збільшення і зменшення. Зум. Так само світить на стробоскоп, бокові. Ось так. Ліхтар досить цікавий. Ну, ліхтар пластиковий. Не є металічний, але ліхтар є тяжкий. Як буде на голові, не знаю, ну світити він має дуже яскраво. Ну і керування ліхтарем, як собі хочете. Тобто так, так. От, догори, якщо треба, переверну в бік, другий бік, донизу. Ну і, звичайно, так як він стоїть. І отак. Так що пройдемося про режимах. От дивіться, гарно освітлює. Якось воно має включатися три. Всі зараз, але Так, то я включив просто від руху. Так, то ще, так, до речі, посилання на продавця буде в описі до даного відео. Ось такий ліхтарик. Моделька FT51. Ліхтарик павербанк, як то кажуть. Можна зарядити, от пише charging телефон, сенсорне керування, зум. Ну і все решту, що ми вже бачили. Ось такий сьогодні розпакування такого цікавого ліхтаря. Я ще напишу в описі, як він чи гарно світить вночі. Може, ще дознімлю відео, але не обіцяю. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба. Кому цікаве дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І слава Україні! І до наступних зйомок.